Всім привіт! Давненько я не розпочинала відео свого із авто, <laughs> але відправила діток в школу. У нас 8:15 ранку і відправляюся у сусіднє містечко до церкви пресвітеріанської. Колись вже я вам показувала, там сьогодні відбувається rummage sale, церковні такі розпродажі. Я багато вже пропустила, тому що переважно у всіх церквах це відбувається по суботах, а я тоді якраз на ярмарках. А сьогодні середа, і якраз діти в школі, і я маю нагоду поїхати. Він розпочинається о 9 годині, але туди потрібно <laughs> їхати раніше і ставати в чергу, тому що дуже багато людей завжди приходять з сумками, своїми шоперами, стоять, чекають. <laughs> І коли двері відчиняються, всі як ворони налітають. І дуже тут люди люблять такі сейли, такі розпродажі. Дуже багато гарних речей можна знайти, вінтажних, антикварних, та й взагалі одяг якийсь нормальний, кому потрібно. Там завтра також ще буде. Завтра взагалі дають сумки такі, як то з магазину якогось пакети. І що вам влізе в пакет, то буде за долар. Але то завтра. <laughs> Що залишиться з сьогоднішнього дня, то невідомо. Залишаєте, скільки вважаєте за потрібне. Ціни ні на що там не ставлять. Благодійність. Звичайно, що якщо я бачу, що я набрала там якісь такі гарні речі і багато, то якось мені совість не дозволить 5 доларів чи 2 чи 3 залишити. Стараєшся таку суму відповідну, і це ж для церкви, на церкву йдуть ці гроші, і бувають церкви, що вже починають ставити ціни на різні речі, тому що люди трішки нагліють. Особливо є багато таких тут перекупщиків, що цінні речі шукають, а потім десь на eBay чи на різних інших платформах перепродають. А наберуть такі торби, а залишають тих самих 5 доларів, ну, ні про що.
То дуже сумно на таке дивитися, але там такі бабусічки, <laughs> жіночки сидять при виході, які оплату приймають. І я бачу, вони так вже трошки слідкують краще за цим. Якщо бачать, що вже так зовсім мало дають, то кажуть: "Ну, come on, давайте хоча б так і так". Домовляються вже. То добре, тому що потрібно бути справедливим, як не як. Їду, беру вас з собою, надіюся, зможу показати, тому що в перший день там завжди дурдом, <laughs> багато людей, але я буду дуже старатися з вами поділитися всіма цими подіями. Гарного і приємного всім перегляду.
Несе Галя воду.
От така гарна церква кам'яна, пресвітеріанська. Паркувалася я трішки далі, тому що що ближче, то вже неможливо. Це передній вхід, але воно все відбувається з іншого боку. Дивіться, яка гарна церква. Добре, що не дуже холодно. Вони ще восени проводять також. Я приїжджаю, то буває вже так холодно в черзі стояти. Я також з шопером. <laughs> На всякий випадок. І хто зна, можливо, ми сьогодні щось цікаве знайдемо. Якщо щось придбаю, обов'язково з вами поділюся. Цей раз ще не така дуже черга, бо інколи я вже аж на цій вулиці. Сьогодні ще так я вчасно приїхала, але вже достатньо кількість людей, як можете бачити. Оце попереду мене люди. І от вже яка черга позаду мене. Все, запуск. Так що good luck, як тут кажуть, удачі. Дуже привітні працівники тут завжди.
Дивіться, тут при вході завжди меблі різні. Таке щось більше. А ось там також. Але ми у це приміщення. Подивіться, яка краса і скільки всього гарного. Так, я спочатку пробіжуся, а потім вже буду вам показувати все. Є просто цілі сервізи, багато посуду. От я вже щось знайшла з вишивкою, з волошками. Ой, яка краса! Я цю візьму собі. Для новоприбулих людей це просто спасіння. Тут можна стільки гарних, добротних, потрібних речей знайти. Ну, я біжу скоренько, що можна розгляну, візьму, якщо щось буде гарне, а вже пізніше буду ходити і показувати вам. Бачите, подивіться, як всі гребуть. Мужчини якісь деталі. Одягу також дуже багато, столів, посуд. Упс.
Oh, look at this. This is cool.
Подивіться, що робиться. Подивіться, як одяг гарно поки поскладений. Я вам трішки пізніше покажу. Так, іду на сумки, подивлюся. І тут невеличка кімнатка з взуттям є. Тут кімнатка з осінніми декораціями. І з протилежного боку там з різдвяними. Показую вам з підвищення, де одяг на все, що тут відбувається. Для кожного щось є, кожен щось для себе знайде. Купа іграшок. І великих, і маленьких.
Іду тепер подивлюсь на різдвяний декор, якщо там ще щось залишилось. І це яка кухня. Дуже важко за всім дивитись і знімати, але я стараюсь.
I don't want them, but they look cute. If you wanted them.
Це скатертина з серветками, але там дуже багато плям. Але гарні, кому потрібно, може відіпрати.
Цілі набори. Всі порцеляна просто тонесенька-тонесенька. Зразу відчутно, що якість гарна. Навіть є машинка, яка чистить яблука. Фондю. Багато чого є таких вінтажних речей, але нові запаковані. От скільки є заготовок віночки робити. Але я вже маю достатньо. Дивіться, яка машина. Мені таке треба якраз. Дивіться, це такі вінтажні шили самі викройки. Щось є таке для вишивання. Тут все для рукоділля, як бачите. Майже. А що тут?
От хтось викладав камінчиками те все, то стільки праці, бо я пробувала колись. І от воно тут все опинилось.
I can't believe you're not getting those turtles. Those golf tees right there.
Листівок багато різних.
I thought they were the marble.
Якісь коралі з мушлей. Тут бутилочки дитячі сушити можна на цьому. Так що це таке? Не знаю. Щось цікаве. Туфелька.
This was a shopping trip for her in her apartment.
Тут різні корзинки, горшки для вазонів або все, що залишилося від відкриття. Тут, бачите, люди залишають, підписують, чи є що, тому щоб не носити багато речей з собою. Навіть є тонометр. Зараз вам покажу, помітила тут дуже велику колекцію, певно, хтось свою цілу колекцію здав сільничок і перничок. Але було більше зразу, вже трішки і порозкидали, і, напевно, забрали вже. Було багато різних цікавих.
From Beacon. 2 weeks ago. Her daughter was sick who was good friends with my granddaughter.
Точно хтось колекцію здав. От, бачите, це від якоїсь тут.
And his third grader and a first grader. My son-in-law was crying. He said, "Babies are so hard to live." And then somebody goes and just kills him.
Тут такі товари, напевно, за які окрему оплату вони хочуть. Напевно, щось більш цінне, але я не розуміюсь. Можна і такі картинки спостерігати. Дітки повзають, мами шопляться. Ну і тепер дивіться, от, що на столах з одягом. Те, про що я розказувала. Ну що, я тут ззаді відкрила багажник і буду все в сумку якраз складати і заодно вам показуватиму, що взяла. Ну, цей годинник я вже під час відео показала, що він мені сподобався. Поміняю батарейку і не знаю, кудись пристрою. Сподобався мені якийсь такий на мій смак. Далі взяла набір нових ось таких лоточків. Завжди на кухні потрібно. Вони можна їх і в морозилку, і в посудомийку, і в мікрохвильову піч. Тут 4 штучки з кришками. Далі на каву вакуумна така банка. Помию. У нас вже є дві, а нам якраз потрібно було докупити третю. І от ось так вона відкривається. Зараз, зараз тут кнопка є, та мудра така, що робить вакуум. Ну і нема поганого запаху, ні нічого, просто потрібно помити. В когось лежало і от кнопку я натискаю. І все. Відкрити ось просто неможливо. Там вакуум буде і кава тоді зберігається краще. Так. Далі взяла в відділі різдвяних прикрас ось таку керамічну ялиночку. Як бачите, тут такі дирочки, знизу є на батарейки відділ і можна теплий біленький колір вибирати, а там світиться, або кольорові вогники всередині. Так, може якось покажу. Там зелені, червоні, сині. От бачите, переливається зараз. Фіолетовий. Ще й працює. Десь до Різдва прикрашу.
Далі цей гачок також під час відео я вам показала. Я колись мала, десь згубився, не можу знайти. А деколи у в'язаних кофтах буває пустить ниточка, і ним дуже зручно все підшивати, підбирати. Супер, ще й новий. Взяла чохол на окуляри такі, мені часто треба, всюди різні, то в сумку, то в поличку, то ще кудись, нехай буде. Ось такий органайзер знайшла в шухляду на шкарпетки чи будь-що. Чому б і ні? Взяла. Вирішила я врятувати тут серветочку. Ручна робота, як бачите, хтось зв'язав гачком, потім тут вишивав квадратики і вставляв. Вона від старості, вона, напевно, антикварна, вона від старості жовта, пожовкла. Я попробую кисневим порошком дати їй друге життя. Спробувати можна, чому би ні. І ось така вона зовсім новенька. Тут ще етикетка є. В Естонії зроблена, Made in Estonia пише. Не пише, який матеріал, але вона як ляна. Краєм таким і волошки з колоском. Ну це ж взагалі я обожнюю. Мені дуже подобається. То я десь придумаю, куди її. Далі, в різдвяному відділі, знову ж таки, два рулони подарункового паперу. Такі сніжинки і з кардиналами пташкою. Ну що, зараз перед Різдвом піти купувати це все, то якраз ще маю вдома. Ну і всі знають мою любов до кулінарних книг. Я пішла там в книги, порилася. І не знаю, чи вам відомо, є дуже такий популярний, відомий магазин Williams Sonoma в Америці з посудом, з гарною технікою, з всякою всячиною. Буду мати нагоду, колись покажу. Але в мене колись хлібопічка від їхнього бренду Williams Sonoma була. Але так як я вже хлібопічками не користуюся, тільки ось знайшла Williams Sonoma книгу з супами. Я супчики дуже люблю. Оригінальна ціна 17 майже доларів. 16,95 і 25 канадських доларів. Книга в когось пролежала.
Тут, як я люблю все, на кожен рецепт малюнок. Так що зимовими вечорами будемо разом з вами готувати смачненькі супчики з цієї книги. От такі мої покупки. За це все я залишила $10 сьогодні. Я підійшла і думаю, нехай вони мені скажуть. І я відкрила сумку, показала, що в мене. Вони кажуть, 10? Я кажу, окей. Так що це дуже гарно, вигідно. Надіюсь, вам сподобалась подорож на такий rummage sale. По можливості частіше брала, але, як я кажу, в більшості церквах вони в суботу, а я по суботах на ярмарках. Дякую вам всім за перегляд. Я їду додому, все мити, відпирати, пробувати дати друге життя деяким речам. Вам бажаю міцного здоров'я, мирного неба, всіх благ і до наступної зустрічі!